Які емоції, коли от дізналися, що Сталь програла і ви вийшли в прем'єр-лігу?
Ну, я вам скажу, що дуже добрі емоції, тому що, мабуть, болівальники міста Олександрії, всієї Кіровоградщини зачекалися того, щоб команда з Кіровограду отримала право за спортивним принципом виступати в прем'єр-лігі. І сьогодні, власне, ми маємо можливість сказати, що нарешті це трапилося. Зрозуміло, що ми так досить консервативно, спокійно святкуємо, тому що непроста ситуація в країні, дуже багато проблем, і говорити про те, що сьогодні щастя є велике в Олександрії на фоні того, що багато проблем пов'язані з Сходом. Але, власне, футболісти працюють для того, щоб вболівальники отримали задоволення, і я сподіваюся, що сьогодні вся Олександрія була щаслива від того, що вони змогли бачити цю перемогу і змогли дізнатися ту інформацію, яка говорить про те, що Олександрія – чемпіон України. Вітаю всіх вболівальників.
Які амбіції клубу Олександрії? Напевно, що це не межа сьогодні.
Я вважаю, що амбіції футбольного клубу Олександрії нормальні. Я хочу, щоб, власне, хлопці змогли довести, що вони не випадково стали чемпіонами в першій лізі. І, власне, хочу побажати їм, щоб вони могли довести, що вони здатні сьогодні грати в прем'єр-лігі і доводити про те, що, ще раз повторю, що це не випадковість. Але я думаю, що для того, щоб так сталося, ще треба добре попрацювати і тренерському штабові, і, власне, футболістів зрозуміти, що наступні наші суперники будуть клуби іншого класу, власне, іншого досвіду. І тому дуже велика робота їх чекає попереду. Я сподіваюся, що вони з цим справляться.
Зокрема, і селекційна робота. От, чи є можливості Олександрії нових гравців брати?
Я вам скажу, що економічні проблеми, які є в країні, вони не є чимсь, Олександрія не є виключенням, і в Олександрії також є проблеми, пов'язані з тим, що, на жаль, економічна ситуація не найкраща. Але я думаю, що ми разом з тренерським штабом попрацюємо над тим, щоб все-таки футбольний клуб Олександрія був підсилений і щоб ми мали можливість все-таки впевнено виходити проти грандів українського футболу.